Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про центральні та вписані кути. Але спочатку пригадаємо матеріал, який ми вже вчили раніше в попередніх класах. Давайте зараз з вами розглянемо трикутник А Б С. Якою є сума кутів трикутника? Сподіваюсь, ви всі знаєте цю теорему, да? Що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Як знайти суму кутів Б і С? Що нам треба зробити? Від ста вісімдесяти відняти відомий кут А. Що таке зовнішній кут трикутника? Давайте розглянемо один із зовнішніх кутів. Нагадаємо, що зовнішнім кутом трикутника називається кут, який суміжний із внутрішнім кутом даного трикутника. Наприклад, розглянемо внутрішній кут А і зовнішній кут. Дивіться, у нас буде F, А, Б. Зараз він позначений блакитним кольором. Давайте пригадаємо, як можна знайти кут F А B. Ну, самий простий спосіб, якщо ми знаємо кут А, а ми бачимо, що внутрішній кут А і наш, наш зовнішній, вони між собою суміжні, а сума суміжних кутів нам відома, це сто вісімдесят. Отже, можемо з легкістю знайти е, зовнішній кут. Отже, давайте подивимося. сто вісімдесят мінус кут А. А що це у нас таке буде? Це сума кутів Б і це сума двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, пригадуємо, що іще зовнішній кут можна знайти за формулою, да? Він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Пригадали матеріал? Давайте повторимо про коло і круг. Пригадаємо означення кола. Що таке коло? Колом називають геометричну фігуру, що складається з усіх точок площини, віддалених від даної точки, тобто від нашого центра, да, на однакову відстань. Давайте пригадаємо, а що таке круг? Кругом називається частина площини, яка обмежена колом і містить його центр. Сподіваюсь, ви пригадали, да? Давайте далі пригадаємо. Яке коло називається описаним навколо трикутника? Яке коло називається описаним навколо трикутника? Це ми вивчали з вами в сьомому класі. Отже, коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника лежать на даному колі. А де ж знаходиться центр кола? Описано навколо трикутника. Пригадуємо, що центр – це буде точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Це все матеріал сьомого класу.
Отже, починаємо тепер вивчати нову тему. Давайте подивимося на кут А О Б. Скільки насправді утворюється кутів двома променями, що мають спільний початок? Подивіться, ось у нас є кут А О Б зверху і кут А О Б знизу. Ми теж його бачимо. На скільки частин кут А О Б ділить площину? На дві. Кожна з цих частин називається плоским кутом. Подивіться, ось у нас різним кольором виділені два кути. Як у цьому випадку зрозуміти, якщо ми скажемо кут А О Б, про який саме кут йдеться мова? Отже, центральним кутом у колі називається плоский кут з вершиною в центрі кола. Зараз ви його бачите на малюночку, да? Отже, іще раз, центральним кутом називається плоский кут з вершиною в центрі кола. Для уточнення кута, про який ми будемо з вами говорити, поставимо на дузі кола точку, дивіться, L і M. Та будемо вказувати назву дуги, яка відповідає даному центральному куту. Подивіться, візьмемо кут альфа. Ось він, альфа, да? Такий оливковий колір. Він спирається на яку дугу? На дугу А Л Б. Подивіться, отже, позначення дуги. Дуга А Л Б дорівнює куту альфа. А дуга А М Б, А М Б, ось вона, да? Чому дорівнює? триста шістдесят градусів віднімаємо альфа. Отже, градусна міра дуги кола дорівнює градусній мірі центрального кута. Давайте подивимося, що дуга А Л Б, А Л Б і дуга А М Б стягуються хордою А Б. Пригадуємо, хорда А Б, якщо ми поєднаємо її, да? Отже, ці наші дві дуги стягуються хордою А Б. Якою ж буде градусна міра півкола? Подивимось зараз на півколо. Якщо все коло, скільки градусів? триста шістдесят, тоді півкола, це що у нас буде? сто вісімдесят градусів. Отже, давайте зараз дізнаємося, що ж це таке вписаний кут. Вписаним кутом називається кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають це коло. Подивіться, зараз перед нами вписаний кут А М Б. Вершина його, це точка М, лежить на колі, а сторони, тобто М А і М Б, перетинають це коло.
Вписаний кут А М Б спирається на дугу А Б. Якщо зрозуміло, на яку дугу спирається, да, то можна е, позначати лише двома точками. Да? Тобто на попередньому малюнку було добре зрозуміло, да, що наш кут спирається саме на цю дугу, на А Б. Отже, йдемо далі. Важлива теорема, яку будемо використовувати при розв'язуванні задач. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Отже, кут А М Б дорівнює половині дуги А Б. Як же може розміщуватися вписаний кут відносно центра кола? Ну, перший випадок, подивіться, точка О проходить через одну сторону кута, да? Через сторону А С. Далі, точка О належить куту Б А С. Тобто, що центр наш, да, належить куту Б А С. І точка О може взагалі не належати нашому куту. І давайте розглянемо наслідки з теореми про вписаний кут. Наслідок під номером один. Давайте розглянемо ось ці кути, що в нас тут намальовані. Як ви думаєте, якою буде градусна міра всіх цих кутів? Давайте розберемо, подивіться. Ось перший кут спирається на дугу К Л. Ось кут іще один я показую, да, другий кут спирається на дугу К Л. І ось у нас третій кут, він теж спирається на дугу К Л. Пригадуємо, що градусна міра дорівнює цих кутів. Чому? Половині дугу, дуги, на яку вони спираються. Вони зараз спираються всі на одну дугу. Що це означає? Що вони всі рівні. Отже, що можемо сказати? Що вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, рівні. Ми розуміємо, що можемо намалювати безліч таких кутів. І ще раз, вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, між собою рівні. Наслідок під номером два. Подивіться, якою буде градусна міра кута, що спирається на півколо? Пригадуємо, півколо сто двадцять градусів. Градусна міра кута дорівнює половині дуги, на яку він спирається. сто вісімдесят ділимо на два, що це у нас буде? дев'яносто. Отже, наш невідомий кут дорівнює дев'яносто. Що ми скажемо? Що вписаний кут, що спирається на півколо, буде прямим. Подивіться, таких кутів ми теж можемо намалювати безліч. Отже, ще раз, вписаний кут, що впирається, спирається, да, на півколо, буде прямим.
І розглянемо іще один наслідок. Наслідок під номером три. Подивіться, кут А Б С прямий. Чому? Ми щойно розібрали, да, що якщо кут спирається на пів, на півколо, да, то він буде прямим. Отже, що можемо сказати про гіпотенузу трикутника А Б С? Пригадуємо, гіпотенуза лежить навпроти прямого кута. Отже, наша гіпотенуза А С. Давайте подивимося, що А О – це радіус, О С – це радіус, А О дорівнює О С. Б О провели, да? Що у нас виходить? Що центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи. Медіана прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Чому так? Подивіться, чому медіана Б О дорівнює половині гіпотенузи? Тому що Б О – це теж радіус, да? Тобто половині гіпотенузи. Половинка гіпотенузи – це теж у нас наш радіус. А О – це радіус, О С – це радіус, да? Це, це у нас половинки гіпотенузи нашої. Отже, сподіваюсь, що наслідки вам зрозумілі. Ми їх щойно розібрали. А тепер давайте з вами порозв'язуємо письмові завдання. Переходимо до дошки. Отже, перше письмове завдання. Накресліть коло з центром у точці О і позначте на ньому точки А, Б і С. Отже, коло. Так, ось моє коло. Центр цього кола точка О. Так, ось у мене центр кола, точка О. Як бачимо, вам потрібен циркуль, да, для побудови. Далі. Позначимо точки А, Б і С. Отже, точка А, точка А, точка Б. На колі, да, точки повинні лежати. І хай буде десь тут точка С. Далі. Виділіть двома кольорами два кути, утворені променями О А і О С. Давайте промені, да, намалюємо О А, промінь О А, О початок, промінь не має кінця, да? О С виходить з точки О, проходить через точку С. Виділіть двома кольорами два кути. Отже, наші кути. Перший наш кут, де він, діти? Ось він. Ось перший кут, да? Одним кольором.
Другий наш кут, беру інший колір. Ось він, да? Ми бачили в презентації на малюночках. Ось він. Я його виділю іншим кольором, як попросили мене, да? Двома різними кольорами. Так, далі. Позначте на колі точку Д так, щоб вписані кути А Б С і А Д С були рівні. Отже, де в мене кут А Б С? Його ще немає. Зараз ми його побудуємо, да? А, Б, С. Ось мій кут, да? А Б С. Мені треба поставити точку Д так, щоб вписані кути А Б С і А Д С були рівні. Давайте пригадаємо. Вписані кути будуть рівними, якщо вони спираються на одну дугу. Зараз мій кут А Б С спирається на ось цю дугу А С. Поставлю тут ще будь-яку точку. L, да? Спирається на дугу А Л С. Отже, де я можу позначити точку Д? Наприклад, ось тут, точка Д. Якщо я зараз побудую кут А Д С, зверніть увагу, що мій кут А Д С теж спирається на дугу А Л С. І ще раз проговоримо, да? Вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, між собою рівні. Що я могла ще зробити? Я могла точку Д поставити ось тут, наприклад. Ось, хай це буде Д один у мене, да? Для прикладу покажу. Ось у мене буде кут. Він теж спирається на дугу А Л С. Тобто всі ось ці кути, які я щойно намалювала, вони між собою рівні, да? За нашою теоремою, яку ми сьогодні з вами вивчили. Не встигаєте, зробіть паузу і переходимо далі. Наступне завдання. У колі побудовано центральний кут. Знайдіть градусні міри утворених дуг. Якщо перша задача, одна з них більша за другу на сто двадцять градусів. Подивіться, дуже простий розв'язок, давайте зараз все це розпишемо. Якщо ми кут А О Б позначимо за х, тоді другий кут, що нам відомо, на сто двадцять буде більше х плюс сто двадцять градусів. Давайте запишемо, що кут А О Б, А О Б дорівнює дузі А Л Б. Ми сьогодні це вже проговорили, що центральний кут, центральний кут, тобто кут, який проходить, вершина якого це є центр, да? Центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається. Центральний кут наш А О Б спирається на дугу А Л Б. Тому ми й написали, що наш кут А О Б дорівнює А Л Б, і ми позначили це за х. Далі. Дуга А М Б, А М Б дорівнює х плюс сто двадцять. Да? Це наше позначення. І ще раз, де ми його взяли? З умови. Да? Нам сказали, що інший, інша на сто двадцять градусів більше. Далі, що ми знаємо? Що наша дуга А Л Б і дуга А М Б разом дорівнюють триста шістдесят градусів. Отже, дуга А Л Б додаємо дугу А М Б дорівнює триста шістдесят градусів. Складемо рівняння, да, підставимо. Дуга А Л Б у нас позначена за х. Дуга А М Б – це х плюс сто двадцять. Зараз. Х плюс сто двадцять. І разом це буде триста шістдесят градусів. Отже, з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Що ми з вами отримаємо? два ікс дорівнює мінус сто двадцять, да? Перенесли в іншу сторону, змінили знак. два ікс дорівнює, скільки це у нас буде? двісті сорок. Тепер х невідомий множник, щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює сто двадцять градусів. Отже, наша відповідь сто двадцять градусів. Що нам треба було знайти? Градусні міри утворених дуг. Отже, ми з вами знайшли, що дуга А Л Б, це наш х, да? сто двадцять градусів. Тоді дуга А М Б, А М Б дорівнює, да? Ось у нас х плюс сто двадцять. сто двадцять плюс сто двадцять дорівнює двісті сорок градусів. Отже, ми зараз з вами знайшли невідомі дуги. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть, а ми розбираємо другу частину задачі, да? Якщо вони відносяться як два до семи. Пригадуємо, якщо у нас є відношення, у нас завжди з вами з'являється х. Отже, я зараз витираю.
Назви дуг у нас такі самі, да, залишаються. Отже, якщо у нас є відношення, з'являється х, одну дугу позначимо як два ікс, іншу як сім ікс. Отже, дуга А О Б, вона у нас менша на малюночку. Кут А О Б дорівнює дугі А Л Б і дорівнює два ікс. Дуга А М Б дорівнює сім ікс. Разом, да, дуга А Л Б додати дугу, дугу А М Б, отримали триста шістдесят градусів. два ікс плюс сім ікс разом триста шістдесят градусів. дев'ять ікс, да? два ікс плюс сім ікс. Тепер наш х невідомий множник, знову ж таки добуток. Ділимо на відомий множник, що ми отримали? сорок градусів. Що ми зараз знайшли? Тільки наш х. Да? Це поки що ніяка не дуга. Ми знаємо, що дуга А Л Б дорівнює два ікс. Отже, два множимо на сорок. Знайшли значення. Дуга А М Б, А М Б дорівнює сім ікс. Отже, сім множимо на сорок. двісті вісімдесят градусів. Отже, ми зараз знайшли значення і першої, і другої дуги. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Переходимо до наступного завдання. За малюнком знайдіть кут Х, точка О, центр кола. Зараз я трошки збільшу малюночок. Розбираємо малюночок А. Що ми тут бачимо? Давайте подивимося, що наш кут Х, кут Х, да, ось він, він у нас не центральний, да, тому що він, пригадуємо, да, що центральний кут, ми щойно його розбирали, вершина його лежить на центрі. Да? Вершина – це його центр. Подивіться, ось у нас центр О. Ми бачимо, що це у нас не центральний кут. Так, що нам ще тут відомо? Подивіться, нам позначили два кути тридцять і двадцять п'ять градусів. Отже, давайте розбиратися. Кут Л К М, Л К М дорівнює двадцять п'ять градусів. І ще раз, кут Л К М. Це який кут у нас? Це у нас е, Вписаний кут. Да? Ми сьогодні вивчили центральні та вписані кути. Це у нас вписаний кут. Давайте пригадаємо означення вписаного кута, що у нас вершина його лежить на колі, а сторони перетинають коло. Да? Отже, на сторони ка ель і ка ем вершина К лежить на колі. І ще раз, кут ел ка ем – це вписаний кут. На яку дугу він спирається? Подивіться, на ось цю дугу він спирається. Давайте пригадаємо, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Да? А що нам ще відомо? Що якщо декілька кутів спираються на одну й ту саму дугу, то вони між собою рівні. Давайте подивимося, що на ц-, на цю дугу у нас, е, спирається не тільки кут ел ка ем, а який ще? А кут ел ен ем. Подивіться, він теж спирається на цю дугу. Отже, оскільки вони спираються на одну й ту саму дугу, то вони між собою рівні. Отже, ось тут у мене буде теж двадцять п'ять градусів. Далі. Давайте подивимося на кут ка ем ен. ка ем ен. Ось він. ка ем ен. На яку дугу він спирається? Зараз я візьму інший колір. ка ем ен спирається на ось цю дугу. Ось вона, я її зараз кольором позначу, да? Ось ця дуга. Давайте подивимося, який ще кут спирається на цю дугу. Кут ка ел ен. Він, він теж спирається на цю дугу. Оскільки вписані кути спираються на одну дугу, вони між собою рівні. Отже, ось цей кут тридцять, да, позначу двома рисками. І ось цей кут теж тоді буде тридцять градусів. Отже, напишу, що він теж дорівнює тридцять градусів. І ще раз, чому ми зробили такий висновок? Давайте запишемо. Ми проговорили, але не записали. Як вписані кути, що спираються на одну дугу? Як вписані кути, як вписані кути, що спираються, що спираються на одну дугу. Як вписані кути, що спираються на одну дугу. Тепер давайте з вами розглянемо трикутник ка пе ель. Трикутник ка пе ель. Давайте його знайдемо. Ось він. ка пе ель. ка пе ель. Подивіться. Два кути нам відомі. Давайте зараз знайдемо ось цей кут. Пригадуємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят. Отже, що ми можемо написати? Що кут ка пе ель, Дорівнює сто вісімдесят градусів мінус двадцять п'ять градусів, да, відомий кут, і мінус тридцять градусів. Що це ми отримаємо? сто двадцять п'ять градусів. Отже, ось цей кут у нас вийшов сто двадцять п'ять градусів. І тепер просто подивимося, що у нас є два суміжних кути К П Л і Л П М, наш невідомий Х, між собою суміжні. Отже, з легкістю можемо знайти ось цей кут Х, да, який нас попросили. Або через букви кут Л П М. Що це буде? сто вісімдесят градусів, віднімаємо сто двадцять п'ять градусів, і ми отримаємо п'ятдесят п'ять градусів. Чому ми так записали? Да? Чому ми так зробили таке віднімання? Давайте напишемо за властивістю суміжних кутів. За властивістю, властивістю суміжних кутів. За властивістю суміжних кутів. Отже, ми зараз з вами розв'язали задачу під першим малюночком. Ваше домашнє завдання – подумати і розв'язати дві інших задачі. Да? Ось вони перед нами. Ваша перша домашня задача і ваша друга домашня задача. Подумайте, вони не складні. Просто треба вивчити теорію. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!